Я йому скажу одне, я скажу йому: брате, все позаду. Можна сказати, він для мене був як другий батько. Він мене постійно, постійно навчав чомусь, казав, що тут зроби так, так буде для тебе краще, так буде краще для мами. Там. І в дитинстві, коли мама на роботі, ми з ним проводили час постійно. Він мене, можна сказати, так і виховував. Він з раннього дитинства хотів стати військовим, всі військові фільми, серіали дивився. І як людина він дуже відповідальний. От на який би він етап життя не був, то у нього постійно якась відповідальна посада була. То лі, коли він був ще солдатом на срочній службі, він вже в нього відповідальність була і, ну, на шляху всієї військової кар'єри. Ще після 9 класу він хотів вступити в військовий ліцей в Києві імені Івана Богуна. І там буквально 2 бали він не дібрав. Дуже хотів, але потім вернувся в школу, довчився ще 2 класи, закінчив 11. Ну, нікуди не хотів вступати, чекав, поки йому 18 виповниться, щоб піти вже з самого початку. Він не хотів зразу йти в академію після школи, він хотів пройти всі стадії військового життя оцього, від солдата там і до офіцера. Пішов він в 2013-му, призвався в травні в Київ, почав служити там. Ну і потім підписав контракт. Буквально там півроку послужив на контракті і вже подав документи на Харківську академію. Мама так привикла просто, що він з самого, буквально як школу закінчив, одразу його, ну, вдома не буває. Він самостійний, він то вчиться, то якісь курси, то во Львові навчання якісь, то в Києві, то в Харкові. Постійно в роз'їздах, і мама дуже привикла, що його нема постійно. А от зараз не та ситуація вже.
Я собі начебто обіцянку дала, що як тільки все закінчиться, ми обов'язково з ним зустрінемось. Нам обов'язково треба зустрітись, познайомитись офіційно, <laughs> так би мовити. І Він для мене, ну, по словам Теймура, як справді така серйозна, відповідальна людина. І
Ніхто не підозрював, що ось таке буде, такий жах. Він якраз перед ротацією їздив в Харків на курси в академію і після цього поїхав. І ось розпочалося все дуже раптово для всіх нас. Щодо бойового досвіду, то весь час він це навчався в академії до 19-го року. Ну, буквально він 2-3 рази виїжджав на ротації, але ну, там, щоб таких бойових дій, він до повномасштабного вторгнення він не приймав участі. З 24 лютого він не дуже часто виходив на зв'язок. Останній крайній раз, 5 квітня ми з ним, він мені позвонив. Ну, нічого вроді не відрізнялося від інших днів. Ну, казав, що дуже просто погана зв'язок з кожним днем все хуже і хуже, там вишки. Ну, каже, дуже треба постаратись, щоб вийти на зв'язок. І потім з 5 вже числа і зв'язок був втрачений. В Маріуполі це ж все, ну, одразу з першого дня там все почалося. І ну, він каже, що ось так вже і тоді з зв'язком були проблеми. Він каже, що відбили там атаку, там сидять, відпочивають. Тоді ще було з їжею, там все добре. Ну, ось так ми якось буквально 5 хвилин. Потім казав, що, можливо, їх в Кривий Ріг привезуть на оборону міста, так як вони з Кривого Рогу. Я вже, ну так, можна сказати, зрадів, що побачив брата в такі тяжкі часи. Ну, але щось пішло не так і сталося, як сталося. Після того, як зник у мене з ним зв'язок, я питався зв'язатися з хлопцями, з якими він був. Хтось скидав список хлопців, які були з ним. І я писав родичам їхнім, може, щось за них чути було. Ну, казали, що він був на порту і пішов з хлопцями шукати зв'язок. Пішов і потім каже, що ну, його більше не бачили. У нього офіційний статус безвісті зниклий. Останній раз, коли ми з ним спілкувалися, я знаю, що він був на якомусь порту в Маріуполі, він не був на Азовсталі. Дуже мало інформації є щодо його.
у мене стільки таких і мрій, і відчуттів останнім часом прям часто.
Просто віра в те, що скоро, прям скоро він приїде, з'явиться. Або хоча б ми знайдемо інформацію про те, що в якому він зараз стані, тому що дуже за це, чесно кажучи, переживаємо, так як кажуть, як до них там відносяться, і дуже тяжко думати про те, як він там.
Знаєте, це наче мрія була, бо його вже так побачити, об'єднатися знову. Для мене він дуже багато чого мені дав, як брат, і як старша людина. Ну нічого, і мені снилося, що він повернеться капітаном вже. Значить, так і буде.